Так, дітки, зараз приготувалися до якого уроку?
Математика.
Так, розпочинаємо нашу роботу з гарним настроєм.
Математика.
Всі вмикають камери, сідаємо зручно. Сьогодні працюємо у зошитах в клітиночку. Робочий тоненький зошит. Відкриваємо. Пригадайте, скільки клітинок треба пропустити від попередньої роботи.
Чотири клітинки.
Чотири клітинки.
Чотири клітиночки пропускаємо, приготували зошит і слухаємо уважно. Сьогодні тема нашого уроку – віднімання виду сорок п'ять відняти двадцять, розв'язування задач і повторимо про дні тижня. Скажіть, будь ласка, як називаються числа при відніманні?
Зменшувана від'ємник різниця.
Від'ємник різниці.
Правильно, результатом дії віднімання є різниця. Так, сіли зручно, слухаємо уважно. Відгадайте загадку. Що це? Семеро друзів, і всі прекрасні. Шість чорних, один червоний.
Е,
Ніхто не знає?
Ягода. Ягоди.
Семеро друзів, і всі прекрасні. Шість чорних робочі, один червоний вихідний. Що це таке?
Дні тижня.
Дні тижня. Дні тижня.
Це дні тижня, я вам вже підказала, да? Це дні тижня.
Я перший.
Скільки, Ярослав, днів у тижні?
Рівно сім.
Сім, правильно. Давайте зараз повторимо назви днів тижня. Будь ласка, всі разом.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Я хочу.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Вівторок, середа,
Так, а тепер вголос повторює Андрійко назви днів тижня.
п'ятниця, субота, неділя.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Дякую. Так, повторює, будь ласка, Дениско.
Я хочу. Я хочу.
Понеділок, середа,
Ні, другий день тижня – це вівторок.
вівторок,
П'ятниця, субота, неділя.
середа,
Четвер.
Четвер.
четвер, п'ятниця, субота.
П'ятниця.
Субота, неділя. Швиденько повторює Павло дні тижня. Треба вже знати добре на пам'ять.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Я хочу.
Так, який день тижня сьогодні? Хто скаже?
Вівторок.
Сьогодні вівторок.
Вівторок, молодець, Марк. Так.
Завтра буде середа.
А який день тижня був учора?
Понеділок.
Понеділок.
Понеділок, молодці. Так.
А тепер подивіться. Сьогодні середа, дощить.
Олена Миколаївна.
Послухайте уважно, Марк. Сьогодні середа, дощить. Синоптики пообіцяли через тиждень теплий сонячний день. Який це буде день тижня?
Со...
Середа.
Четвер.
Середа, правильно, Вероніка зразу сказала. Через тиждень, якщо сьогодні середа, ну це уявімо собі, то буде через тиждень знову ж таки середа. Так, молодець, Веронічка, кмітлива, догадалася. А через три дні знову дощитиме від середи, через три дні. Це який буде день?
Е,
Буде субота,
Субота.
субота.
субота, субота.
Це буде субота, молодці, дивіться. Середа, четвер, п'ятниця і буде в суботу дощить. Правильно. Так, а зараз називаємо пропущені числа. Починає Аліночка.
Тридцять один, тридцять два,
Тридцять.
Аліна, ми називаємо лише пропущені числа, бо так буде дуже довго.
тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Молодець, Аліночка.
Я хочу.
Так, правильно назвала.
Я хочу.
Марк продовжує.
Е, два, три, шість, сім, дев'ять.
Молодчинка. І останній рядочок намистинок називає Єгор пропущені числа.
Я хочу. Дев'яносто дев'ять.
Ні, треба подивитися уважно. Тут у нас числа йдуть у порядку спадання. Дітки, яке пропущене число?
Дев'яносто сім.
Дев'яносто сім.
Дев'яносто, дев'яносто сім.
дев'яносто сім.
Дев'яносто,
Дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто два,
Дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири,
дев'яносто два,
дев'яносто
дев'яносто два, дев'яносто
дев'яносто
І останнє
три.
дев'яносто.
пропущене яке число, Єгор?
Дев'яносто.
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 дев'яносто. Будьте уважними. Так, а зараз пограємо в гру «Зміни емоцію». Вероніка починає.
Сімнадцять відняти два дорівнює п'ятнадцять.
Нікому не подобаються сумні обличчя. Звичайно, хочеться, щоб посміхалися усі.
Я хочу.
Веронічка вже засвітила одну посмішку. Ярослав продовжує.
Ура! Тридцять шість відняти чотири дорівнює
Ми від шести одиниць віднімаємо чотири.
тридцять,
Буде тридцять.
тридцять два.
Вірно. Продовжує, будь ласка, Марк.
Е, сорок чотири, е, ч- сорок чотири відняти,
Не відняти, Марк, подивися уважно, який знак.
та м, додати со- е, сорок шість,
Марк, назви, будь ласка, правильно два числа.
шість.
Подивися на екран.
Додати, додати щ- е, сорок шість додати шість дорівнює
Ні, Марк, іще раз назви правильно числа.
сорок чотири додати шість дорівнює п'ятдесят.
Сорок чотири.
Дорівнює п'ятдесят. Продовжує Сергійко.
нуль додати сто буде сто.
Я хочу.
Так, буде сто, молодчинка.
Я.
Продовжує Денис.
Так. п'ятдесят плюс три, тридцять дорівнює вісімдесят.
Молодчинка. І останній вираз порахує, будь ласка, Андрій.
Я.
дев'ятнадцять відняти три дорівнює шістнадцять.
Сашко правильно порахував, Андрійко?
Так.
Хтось сказав так, хтось сказав ні.
Так.
дев'ятнадцять відняти три скільки буде, Саша?
Буде шістнадцять.
шістнадцять.
Буде шістнадцять, правильно, буде шістнадцять, правильна відповідь.
шістнадцять.
А ми продовжуємо далі. Наступне завдання – гра з м'ячиком. Так, починає Павло.
п'ять сантиметрів плюс п'ять, п'ять десятків плюс п'ять е, дорівнює п'ятдесят п'ять.
П'ять десятків. Молодець, продовжує Ярослав.
Я хочу.
Дев'ять десятків додати дев'ять одиниць дорівнює дев'яносто дев'ять.
Молодчинка. Вероніка продовжує.
Сім десятків додати сім одиниць дорівнює сімдесят сім.
Я буду. Я хочу.
Розумничка. Єгор продовжує.
Чотири десятки додати чотири одиниць дорівнює сорок чотири.
Дякую. І Сашко закінчує.
Ти я не був.
Саша, слухаємо тебе.
Три десятки додати три одиниць буде три чи три.
Сергійко правильно порахував, Сашко?
Так.
Правильно, буде тридцять три. А ми з вами продовжуємо далі. Так. А далі, Сергійко, скажи, що це буде у нас?
Фізкульт хвилинка.
Фізкульт хвилинка, піднімаємося на лаву. Дивіться обережно під ноги. Так, що, ми не будемо руханку виконувати?
Будемо, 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 будемо.
Якщо ми будемо виконувати руханку, піднімаються усі.
Будемо.
Ей!
Так, порухалися, а тепер сідаємо рівненько на свої місця, вирівнюємо спинку, ножки на підлозі. Зошит в клітиночку відкритий, пропустили чотири клітинки вниз, на п'ятій зараз будемо писати. Зошит лежить похило, олівець тримаємо трьома пальчиками. Дітки, ваше завдання зараз прописати число. Скільки було горішок у Попелюшки?
Три.
Скільки поросят у казці?
Три.
Скільки ведмедів у казці?
Три.
Скільки кольорів у
Три.
Три.
світлофора?
Три.
Три.
Три. Отже, пропишете цифру три. А що ви можете сказати про число три?
Ви вже нам підказали.
Яке воно?
тридцять три букви.
Одна цифра.
Цифра три одноцифрова, непарне це число, да?
Пишеться
І першого десятку. Так. Наступне ви пишете тридцять три. І так, по черзі три, тридцять три, три, тридцять три. Чим відрізняється число три від числа тридцяти трьох, Паша?
тридцять три.
Тому що це число.
Того, що три одна три, а в тридцять три три одиниці.
Павло відповідає.
Число три складається з трьох одиниць, а число тридцять три із трьох десятків і трьох.
Трьох одиниць.
Так. Прописуємо до кінця рядочку по черзі. три, тридцять три.
Три тридцять п'ять.
Альона Миколаївна.
Я вже написав.
Діти, не кричіть, хто написав, хто не написав, не треба кричати. Сядьте рівно, я побачу. Да, Аліна, що ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати тридцять три букви українські. Алфавіт.
Да, і тридцять три букви в українській мові. А наступне завдання, клітиночку вниз, ми будемо з вами записувати результати математичного диктанту. Приготувалися?
Так.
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 Так. Запишіть найбільше число третього десятку.
Тридцять.
Сорок.
Неправильно, число сорок – це четвертий десяток.
Тридцять дев'ять.
Три.
тридцять один.
Тридцять, тридцять, тридцять,
Тридцять дев'ять.
тридцять один.
тридцять.
Діти,
один.
Тридцять, тридцять.
запишіть найбільше число третього десятку.
Тридцять дев'ять. Тридцять дев'ять. Тридцять дев'ять.
Сорок, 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 сорок.
двадцять дев'ять. двадцять дев'ять.
сорок і тридцять дев'ять – це числа четвертого десятку.
Три. Тридцять.
Чого ви кричите?
двадцять дев'ять.
Що трапилося?
двадцять дев'ять.
Марк, найбільше число третього десятку – це яке число?
Жую
Тридцять.
тридцять. Дякую, Ярослав. Записали перше число тридцять.
робочий зошит.
Я сделал. Три.
Не треба кричати, хто що зробив. Звичайно, вже. Головне, що не могли прогадати найбільше число третього десятку. Це найгірше. Далі. Запишіть число, у якому один десяток і сім одиниць.
Сімнадцять.
Сімдесят.
Хто це сказав сімдесят?
Сімнадцять. Сімнадцять.
Один, один десяток і сім одиниць.
Сімнадцять.
Це яке число?
Сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять.
сімнадцять. Молодці, записуємо. Той, хто сказав сімдесят, помилився дуже. Я знаю, хто це сказав, я не буду повторювати.
Я сказав.
Це не я.
І не я.
Я чула, хто це сказав.
Я сказав, що буде сімнадцять.
Запишіть наступне число, у якому два десятки і п'ять одиниць.
Двадцять п'ять, двадцять
Дев'ятнадцять.
двадцять два.
п'ять.
двадцять два. двадцять два.
Це число
Двадцять три.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
два.
Наступне через клітиночку запишіть число, у якому чотири десятки.
Сорок, сорок.
Сорок, сорок, сорок.
Сорок.
Це число сорок, вірно. Записуємо. Далі.
Запишіть наступне число до числа п'ятдесят дев'ять.
Нет, еще что-то.
А яке наступне число, Павло?
шістдесят.
шістдесят.
Ноль?
шістдесят.
шістдесят. Правильна відповідь шістдесят. Записуємо. Далі. Запишіть наступне число до числа вісімдесят.
вісімдесят один.
Правильно, Веронічка, дякую. вісімдесят один. Розумна і кмітлива Вероніка, правильно сказала. Вероніка, і нагадай відразу, як ми утворюємо наступне число?
Додаємо одиницю.
Наступне число утворюється додаванням одиниці. А попереднє число, Марк, як утворимо?
Віднімання.
Відніманням чого?
Одиниці.
Одиниці.
Одиниць.
От зараз ви і запишете попереднє число до числа вісімдесят шість, а попереднє
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Знову Вероніка сказала і хтось із хлопчиків.
Это я.
Запишіть попереднє число до числа дев'яносто. Ярослав, яке число попереднє до дев'яноста?
дев'яносто.
Вісімдесят дев'ять.
Вісімдесят дев'ять.
Правильно, Ярослав, правильно, Павло. вісімдесят дев'ять. І давайте зачитає результати математичного диктанту Андрійко. Будь ласка, слухаємо тебе.
Тридцять, сімнадцять, двадцять п'ять, сорок, шістдесят, вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять.
Дякую. А тепер назвіть числа у порядку зростання. Від меншого до більшого. Ярослав, слухаємо тебе. Яке найменше число?
Сімнадцять, тридцять.
Паша, яке найменше число?
Один.
Сімнадцять, двадцять п'ять,
Далі продовжуй.
тридцять,
Сорок, п'ятдесят, вісімдесят.
е,
То
сорок, шістдесят,
Знаю, що я.
вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять.
Дякую, Паша, розумничок.
Я сьогодні
Все вірно. А тепер усно обчислимо вирази. Давайте пригадаємо, коли ми зменшуємо на кілька одиниць, яку дію ми виконуємо?
Віднімання.
Віднімання. Марк, починаєш обчислювати наступний вираз.
Е, сімдесят
Марк, назви правильне число.
сімдесят три відняти сорок дорівнює тридцять, тридцять три.
Альона Миколаївна.
Молодець. Записувати це не треба. Продовжує Вероніка Тімакіна.
вісімдесят вісім відняти сорок дорівнює сорок вісім.
Молодчинка. Це усно, дітки, ми працюємо. Далі продовжує Павло.
Дев'яносто сорок п'ять відняти сорок дорівнює п'ять.
Молодець. Аліночка, слухаємо тебе.
девяносто девять отнять сорок девять отнять четыре.
Десятки віднімаємо від десятків. дев'ять відняти чотири, скільки буде?
пять.
Буде п'ятдесят,
П'ятдесят. Дев'ять.
Дев'ять.
пятьдесят.
п'ятдесят дев'ять. І, Дениско, слухаємо тебе останній вираз. Андрій, слухаємо.
шістдесят один відняти сорок дорівнює
двадцять
двадцять, двадцять один.
двадцять один. Так, молодець. Дітки, а тепер давайте пригадаємо, з яких частин складається задача.
Умова, запитання, розв'язок, відповідь.
Молодець, Ярослав. Задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповіді. Зараз ми запишемо розв'язання цієї задачі, але спочатку давайте її прочитаємо, послухаємо і проаналізуємо. На стоянці було двадцять п'ять автомобілів. Зранку кілька автомобілів виїхало. Нам відомо, скільки виїхало, дітки?
Ні.
Один.
Ні, нам не відомо. І на стоянці залишилося двадцять автомобілів.
П'ять автомобілів
п'ять, п'ять, п'ять,
Скільки автомобілів виїхало зі стоянки?
виїхало. П'ять.
П'ять, п'ять, п'ять.
П'ять автомобілів.
П'ять.
П'ять.
Так, молодці, хто вже порахував.
П'ять.
Давайте пригадаємо, скільки було автомобілів на стоянці?
Е, двадцять п'ять.
п'ять,
Двадцять п'ять.
Скільки залишилося?
Два.
Двадцять.
Двадцять.
А що нам треба знайти?
Буде п'ять.
Скільки
Вот
П'ять.
автомобілів виїхало?
п'ять.
Якою дією, Вероніка, ми будемо знаходити, скільки автомобілів виїхало?
П'ять. П'ять автомобілів. П'ять.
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 Діти, п'ять – це число. А я питаю, якою дією треба знайти, скільки автомобілів виїхало?
П'ятдесят п'ять відняти п'ять дорівнює п'ять.
П'ять. Відняти.
Два.
Так, а тепер всі ротики закрили на замок, набрали в ротик водички.
двадцять п'ять відняти двадцять.
Один сказав, скільки буде, всі останні почали повторювати. А як записати розв'язання задачі, ніхто не може сказати, да? Підніміть руку, хто знає, як розв'язати задачу, яку дію треба виконати.
Я.
Будь ласка, Вероніка.
Віднімання. двадцять п'ять відняти двадцять.
Буде?
Буде п'ять.
Так, повтори, Павло.
двадцять п'ять відняти п'ять дорівнює двадцять.
У нас нема числа п'ять у задачі. Сашко, повтори, як розв'язати задачу?
Отняти.
Ну так що треба відняти?
Отняти. двадцять п'ять відняти двадцять буде
П'ять.
двадцять п'ять автомобілів відняти двадцять автомобілів.
п'ять. Два.
Ви знаєте, мені дуже не подобається поведінка багатьох із вас, тому що коли, Сергійко, тебе перебивають, ти аж плачеш. Зате коли ти перебиваєш, ти не помічаєш за собою цього, своєї поведінки неправильної. Марк, скажи, будь ласка, так як ми запишемо розв'язання задачі? Якою дією?
Відняти. Віднімання.
Дію нам, будь ласка, скажи.
М, двадцять п'ять відняти двадцять дорівнює п'ять.
Молодець. Записуємо, дітки, розв'язання цієї задачі. двадцять п'ять відняти двадцять. Єгор, скільки буде?
Дорівнює п'ять.
Єгор, скажи, будь ласка, чого я не бачу виконання твого завдання? Ти на уроках просто сидиш? Нічого не робиш? Єгор, я тобі питання задала.
Он, наверное, нервуется что-то сказать.
Паша, я не в тебе питаю. Кожна дитина працює, кожен учень старається. Молодець, Ілля, я все бачу, я кожне твоє завдання бачу. Дякую. Дякую тим, хто надсилає постійно.
Я надсилаю.
Бо деякі учні думають, що вони перейдуть в другий клас, не виконавши жодного завдання у першому класі. Такого не буде. І прочитає відповідь до задачі, будь ласка, Аліна. Скільки ж автомобілів виїхало?
двадцять п'ять. А.
Два.
п'ять.
Вероніка, прочитай, будь ласка, відповідь до задачі.
п'ять. Відповідь п'ять автомобілів виїхало.
Дякую. Так, ми з вами продовжуємо далі. Після розв'язання задачі будемо записувати вирази. І так, зараз ви почнете записувати перший стовпчик.
Це останнє виконаєте самостійно. Домовилися, дітки?
Так.
Так.
Так, починає коментувати Павло перший вираз. Не забувайте, що кожна цифра у своєму будиночку, у своїй клітинці. Павло, слухаємо тебе.
сімдесят дев'ять мінус три е, дорівнює
Одиниці віднімаємо від одиниць.
сімдесят чотири. сімдесят чотири.
Неправильно.
сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят шість.
Ні, сімдесят.
сімдесят шість, правильно. Продовжує Ярослав.
двадцять дев'ять відняти три дорівнює двадцять шість.
Ми дев'ять віднімаємо три. дев'ять одиниць віднімаємо три, буде двадцять шість. Продовжує, будь ласка, Марк.
шістдесят дев'ять відняти три дорівнює шістдесят шість.
Молодець. І останній вираз лівого стовпчика Сергійко коментує.
дев'яносто дев'ять відняти три.
Буде?
Я знаю теж.
Скільки буде, Сашко?
дев'яносто сім.
дев'яносто шість. Буде дев'яносто шість.
Я ще не написав.
Записали. Єгор, покажи мені, як ти записав перший стовпчик виразів. Покажи, будь ласка, підніми свій зошит. Єгор, покажи свій зошит, як ти записав вирази. Я все зрозуміла. Ти думаєш, що я перший рік у школі працюю? Я навіть дивлячись на дитину, бачу, чим вона займається. І так, дітки, перший стовпчик ви виконали, а другий і третій стовпчик ви виконаєте самостійно. Домовилися?
Так.
Так.
Так, ці два стовпчики ви напишете самостійно. Усно, давайте обчислимо. вісімдесят вісім відняти сім. Павло, скільки буде?
вісімдесят вісім відняти сім дорівнює е, вісімдесят один.
Буде вісімдесят один. І так далі.
Олена Миколаївна.
Зрозуміли, дітки?
Так.
Два останні стовпчики ви виконаєте самостійно. Так, ну і завершуючи наш урок, давайте пригадаємо, порахуємо десятками до ста. Будь ласка, Ірочка, слухай тебе.
десять, двадцять три.
десять,
Десять, двадцять, тридцять, сорок, двадцять, п'ятдесят, шістдесят, дев'яносто, сімдесят, вісімдесят,
п'ятдесят, сімдесят, всі разом вісімдесят, дев'яносто,
вісімдесят, дев'яносто,
дев'яносто,
сто.
сто.
Порахує десятками від ста до десяти, будь ласка, Сашко.
М,
Де?
Андрій, будь ласка. У нас дуже мало часу чекати кожного.
двадцять, тридцять, сорок, десять, двадцять,
Можна я?
Ні, Андрій, від ста до десяти десятками у зворотньому порядку.
тридцять, сорок, сто, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять.
сто, тридцять. Молодець. Так, дітки, не забувайте рахувати кожен день до ста, називати сусідів чисел. І наостанок нашого уроку, Павло, назви сусідів чисел, числа дев'яносто.
Е, дев'яносто, это вісімдесят дев'ять і дев'яносто один.
Сусіди числа п'ятдесят, будь ласка, назви, Вероніка Тімакіна.
Сусіди числа п'ятдесят, це сорок дев'ять і п'ятдесят один.
Так, дітки, я вас відпускаю. Не забудьте, що у нас після перерви який урок?
Я досліджую світ.
Я
Я досліджую світ. Я вас відпускаю на перерву, і ваше завдання буде самостійно виконати два стовпчики виразів. Все. Зустрінемося на уроці «Я досліджую світ».